Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Сьогодні будемо прокачувати турбо на сто відсотків у rally. Так, ну що, поїхали? Let's go! Ну що, давайте подивимось. Так, е- вчора грав, заробляв, бачите, монети, заробив один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі сто вісімнадцять монет. Так, ще мені відкрився новий скінчик на тачку. Дивіться, є ось такий. Так, це був такий, ось такий жовтесенький. Ось такий я їздив м-м, раніше. І ось такий відчинився. Так, натискаємо сюди, ось так. Так, давайте ще е, скінчик у мене відкрився е, новий по, по чувачку нашому. Так, давайте подивимось. Так, щось, щось таке. Так, десь. Так, а чому? А, а як змінити? Ага, без нічого, ось так. О, прикол. Хі-хі-хі, круто. Так. Так, давайте ось так сюди. Ось так. І ось так. О! Так, і ще е, в мене одяг відкрився. Так, давайте ось так. Так, штані, штані вчора відкрилися. Ось такі. О, оце крутий лук. Ха! Напишіть у коментарі, вам подобається такий лук? Так, круто, супер, мені подобається. Так, ну що, як завжди, робимо старт та подивимось, як вона зараз їде, потім будемо прокачувати все, як завжди. Так, ну що, натискаємо старт. Круто, новий скінчик на тачку. Бачите, написано Hill Climb Racing два. Так, обережно сюди, ось так. Ще й чувак а, трішечки прокачаний. Так, є, круто. Лайкосик залітає. Так, вип'ємо чайок поки що. Дуже смачно. Так. Ну що, натискаємо Next.
Є Perfect Start, ідеальний старт. Супер. Так, все. Круто, перший. Лайк. Next. Так. Знову Perfect Start. Круто. Так, Crocodile. До речі, давайте, е, хто пам'ятає, напишіть, як ми вивчали разом е, різні країни. Е, пишіть е, тайм-код, там, наприклад, п'ята хвилина, одинадцята секунда. Та пишіть назву гравця, наприклад, там ось зараз який буде тайм-код на відео, ставте на паузу та пишіть, наприклад, catch up і пишіть прапор якої це країни. Це е, біле та червоне, це або Польща, або Індонезія. Знову не пам'ятаю. Е, наприклад, другий це Україна. Привіт. Хто з України, вітаю. А бачите, третій це Канада. Пишете там тайм-код, е, пишете назву гравця, нікнейм його B Хой шість сім та пишете країна Канада. Будемо разом так вивчати країни, бо це дуже круто, щоб розбиратися, яка країна та який прапор, це супер. Так, ну що, let's go. Так, натискаємо Next. Так, great, перший, круто. Так, є. Так, до речі, в мене скринька ось тут є. Так, чпуньк. Натискаємо. Так, є, дякую. Ще одна скринька. Чпуньк. Так, дякую. Так, давайте подивимось ось тут. Так, бачите, ця скринька одинадцята, один день та десять годин ще залишилось.
Так, ось тут нічого немає поки що. Так, давайте сюди. Так, ну що, як завжди, як рекомендує Форіо, тричі одразу прокачувати одну деталь, щоб побачити, як е- змінилось на краще. Е- так, ну що, до речі, передаю Форіо привіт. Привіт тобі, Форіо, дякую тобі за підказки, мені дуже приємно, пиши ще. Так, ну що, давайте турбо. Один, два, три. Так, все. Е, натискаємо старт та робимо тест. Так, є Perfect Start. Капець, другий, бачили, бревно. Е, трішечки е, зупинило. Так. Так, є, круто, вподобаєчка залітає. Е, до речі, е, е, мені вже двічі у коментарях писав підписник Вадосіл Дорф. Передаю тобі привіт, щоб я оновив гру Hill Climb Racing два. Я перший раз, перед тим, як грати, подивився, оновлення немає, коли ти писав перший раз. Та другий раз ти теж написав, я теж подивився, оновлення ще немає. І зараз подивився, оновлення теж зараз в мене ще немає. Тому я не знаю, чому так. Може, в тебе є, а в мене поки що немає. Так, ну що? Так, next. Так, є знову Perfect Start, круто.
Oh my God, oh my God, все. Перечепився за кактус. Так, next. Так, другий. Так, натискаємо ОК. Так, є. Oh my God. Це Френк або Франк. Е, бос, це тому що, бачите, сто, сто дев'ять тисяч сто п'ятдесят е, е, монет, чи що це таке? Так, ну що, натискаємо race. Так, старт. Це гра з босом. Так, е, вдарився об стелю, дах відлетів. Так, давайте вниз, вниз, вниз. Давай, давай, скоріше, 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 розганяйся. Е, так. Другий. Так, next. Так, ідеальний старт, круто. Бачите, перед вверх задирається. І я трішечки підгальмовую, і він відстає трішечки. Капець. Так, next. Так, perfect start знову. Так, об стелю врізався. Відлетів дах. Так, може цього разу вийде прийти першим. Треба було наверх їхати, але і так я буду першим. Так, круто. Так, next. Так, але другий. Натискаємо ОК. Так, знову бос. Так, натискаємо race. Так, давайте прокачаємо турбо. Так, один, два, три. Чпуньк. Так, старт. І будемо робити тест з босом разом. У боса нова тачка, новий скінчик. Цього разу. До речі, в мене ще такого поки що немає.
Давай, давай, давай! Є! Лайкосик. Круто! Так, next. Так, знову Perfect Start. Лайк. Другий раз е, перший. Так, next. Так, знову Perfect Start. Круто. Це вже третій раз ідеальний старт вийшло зробити. Так, відлетів дах. Капець, Франк або Френк. Зачекай, будь ласка. Так, ні, другий. Так, зараз подивимось. З трьох разів, два рази я був першим. Буду перший або ні. Так, натискаємо Next. Так, є перемога. Чпуньк, лайкосик залітає. Так, все, Френк або Франк, не засмучуйся. Слідучого разу. Може. <laughs> Ха-ха, а може і ні. Так, great. Так, є. Так, чпуньк. Так, давайте турбо. Е, тричі, як завжди. Один, два, три. Так, натискаємо старт та робимо тест. До речі, хочу ще попросити розробників. Якщо ви дивитеся це відео, будь ласка, додайте українську мову. Дуже сильно прошу, бо вже дуже багато в яких іграх є або додали. Буде більш зручніше все налаштування робити, там, ви мене розумієте. Будь ласка, розробники, додайте в Hill Climb Racing два українську мову. Будь ласочка. Так. Натискаємо Next. Так, є ідеальний старт.
Чпуньк, вподобаєчка. Next. Так, знову ідеальний старт. Так, є, круто, лайк. Так, натискаємо Next. Є перший. Great. Так, прокачали скриньку. У-у-у, круто тричі. Так, race. Так, турбо. Чпуньк. Все. Останній раз. Все. Макс. На максимум турбо прокачаний. Круто, це моя мрія. Щоб усе було по максимуму. Так, натискаємо старт. Так, є, супер. Є перший. Круто. Так, ідеальний старт. Супер. Нарешті.
Є, перший знову. Лайкосик залітає. Так, чпуньк, натискаємо Next. Є перший. Так, Great. Так, є, супер. О, ще й скринька, бачите, десять з десяти. Супер. А вже ж відчиняємо. Так, чпуньк. Так. Супер. Круто. Так, дякую. Так, треба знову заробляти монети, бо прокачали е- на rally К Turbo та трішечки монет, бачите, е, залишилось сімсот шістдесят чотири тисячі сто дев'яносто одна монета, треба ще заробляти. У слідучому відео будемо прокачувати коробку передач на максимум. Так, ну що, як завжди, пишіть у коментарі тайм-код та пишіть назву країни з нікнеймом гравця. Також пишіть челендж, який будемо знімати, назву тачки. Купимо обов'язково тачку та будемо усе відео їздити та прокачувати її. Та як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах і ФНАФ. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!